Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В молитві «Отче наш» ми промовляємо наступні слова: «Да буде воля Твоя». Дорогі, чи усвідомлюємо ми, про що ми молимось? Чи наша молитва є автоматичною? Ми помолились молитвою «Отче наш», пробубоніли ці слова і все. Молячись, маємо вдумуватись в кожне слово, яке ми говоримо Богові. Молячись у молитві «Отче наш, да буде воля Твоя», дорогі в Христі, чи бажаємо ми насправді Божої волі, чи промовляємо лише пусті слова? Так часто буває, знаєте, що ми молимось молитвою «Отче наш», але зовсім не бажаємо Божої волі, ми живемо згідно своїх внутрішніх переконань, згідно своїх внутрішніх мрій та планів на своє життя. І така людина є дійсно нещасною, бо щасливою людина може бути лише в тому стані, коли перебуває в Божій волі. Дорогі, так часто ми боїмося Божу волю в своєму житті, бо потрібно щось залишити своє, потрібно померти для свого я, для своїх внутрішніх переконань, для своїх власних планів та мрій на життя. Але маємо усвідомити, що Господь бажає нам щастя. Господь бажає, щоб ми були щасливими, а щасливими ми можемо бути лише перебуваючи в Божій волі, особисто кожен для себе. Дорогі, тому коли ми беремо свій хрест, помираємо для себе, щось полишаємо своє, це не від того, що Бог хоче у нас щось забрати, ні, але від того, що Він хоче, щоб ми залишили всі ці свої тягарі і ввійшли в Божу волю і були щасливими. Дорогі, ще раз хочу заакцентувати увагу, що щасливими ми можемо бути лише в Божій волі. Дорогі, по-друге, що маємо сказати, Як розпізнати Божу волю в своєму житті? Наприклад, ти хлопець, юнак, і ти думаєш, як будувати своє життя. Ти шукаєш Божої волі, ти заплутався і не можеш розпізнати, а де ж та Божа воля є. Дорогі, маємо спробувати. Маємо, знаєте, наприклад, якщо ти хлопець, піти до священника, поприслуговувати в храмі, походити, знаєте, не тільки в неділю на богослужіння, а серед тижня, півроку, рік, і ти пізнаєш, твоє це чи не твоє бути священником. Наприклад, так часто людина вагається йти до монастиря чи будувати родину. Дорогі, маємо спробувати. А що таке монастир? Маємо піти послушником в монастир. Знаєте, і в монастирі не будуть тобі відразу через місяць, через два пропонувати вічні обіти. Ні. Рік ти будеш послушником, потім перший річний обіт, другий, третій, і довічні обіти, вони, як правило, складаються після п'яти-семи років в монастирі прожитих. Дорогі, ми маємо пізнати, а моє це чи ні. Дорогі, так ми знайдемо Божу волю, де ми відчуємо цю божественну благодать, де ми відчуємо, знаєте, що це моє, я отримую від цього духовну насолоду. Да, моє тіло гріховне, воно помирає, мої бажання, вони помирають, мої плани на своє життя, вони помирають. Мені тяжко страждати, але солодко в Бозі. Наприклад, знаєте, хтось покликаний заробляти гроші задля того, щоб служити церкві, служити нужденним, задля того, щоб була можливість пожертвувати і збудувати храм. Тому маємо пізнавати все, дорогі в Христі, окрім гріха. Ми говоримо про святе життя, про правильні речі. Маємо пізнавати, знаєте, і молячись, перебуваючи з Богом, ідучи за Богом, ми неодмінно, коли бажаємо помирати для себе, знайдемо Божу волю. І в Божій волі будемо дійсно щасливими. Тому не маємо боятись Божої волі, маємо боятись своєї земної пристрасної волі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.